Четвер, 12 червня, 1205-та доба війни. Ворог продовжує обстріли Дніпропетровщини, Запоріжжя, Харкова та інших регіонів України. Втрати Росії у війні перевищили мільйон солдатів. Вперше наша держава приймає саміт «Україна-Східна Європа». Парк трамваїв Кам'янського поповнять новими сучасними вагонами вітчизняного виробництва. І які річки нашої області несуть загрозу під час купання. Про це та інше сьогодні у новинах у студії Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Офіційна інформація про ситуацію в області. Ворог не припиняє атаки Дніпропетровщини, цілив по Нікопольщині, Марганецькій, Покровській та Мирівській громадах. Спрямовував на населені пункти безпілотники, гатив з артилерії. Виникла пожежа на даху дев'ятиповерхівки, її загасили рятувальники. Також пошкоджені адмінбудівля, лінія електропередач. Агресор вдарив FPV-дроном по Межівській громаді Синельниківського району. Сталося займання, яке вгамували вогнеборці. Усюди без загиблих і постраждалих. Вночі оборонці неба знищили над Дніпропетровщиною ворожий безпілотник. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію в інших регіонах. Ворог атакував Харків безпілотниками. Пожежі спалахнули в Салтівському, Слобідському та Шевченківському районах міста. Палали будинки, магазини, авто. Постраждали десятки людей, серед них 4 дитини. Вогнеборці гасили пожежі та допомагали евакуйовувати мешканців. Постраждалим надають медичну допомогу і психологічну підтримку.
Російські війська завдали удару по південній частині Одеської області. Під вогонь потрапили багатоквартирні будинки, склади з очеретом та обладнанням для його обробки. Внаслідок атаки зруйновано приміщення та техніку, знищено два комбайни і вантажний автомобіль. Пожежу оперативно ліквідували рятувальники ДСНС спільно з місцевими пожежними командами. На щастя, обійшлося без жертв і постраждалих. Упродовж доби російські війська завдали півтисячі ударів по 16 населених пунктах Запорізької області. Пошкоджені приватні будинки, квартири у багатоповерхівках та автомобілі. Ворог здійснив 9 авіаційних обстрілів, запустив майже 300 безпілотників, задіяв реактивні системи залпового вогню і артилерію. Надійшло 17 повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир та автомобілів. На цьому тижні Київ перебував в епіцентрі російських терористичних атак. Кілька ночей поспіль столиця здригалася від граду ракет та кількасот безпілотників ворога. Мета – зруйнувати цивільну інфраструктуру міста та примусити українців до капітуляції. Детальніше про наслідки атаки розповість наша київська кореспондентка Софія Компаніченко, яка перебуває із нами на зв'язку.
Вітаю, студія. Глибокої ночі у понеділок та вівторок Київ атакували росіяни безпрецедентною кількістю дронів та ракет. Повітряна тривога тривала в середньому по 5 годин. І на цей раз на додаткове прохання президента Зеленського кияни спустилися в укриття. Загалом досі ліквідовують руйнування у 8 районах Києва. Кілька дронів дісталися до історичного центру. Постраждала також будівля поряд з представництвом ЄС. Ну і вперше у зоні ураження опинився Софіївський собор у Києві. Вибухова хвиля зруйнувала карниз споруди та поставила під загрозу стародавні мозаїки всередині. Національна святиня є об'єктом всесвітньої спадщини. Керівництво заповідника Софія Київська вже звернулась до ЮНЕСКО за повідомлення про російський злочин. Найбільше руйнувань зазнала від обстрілу цивільна інфраструктура. Постраждали житлові будинки, бізнес-центри, офісні приміщення. Але попри все, Київ надалі живе в звичному ритмі. Студія, вам слово.
Дякую, колего. І з нами на зв'язку була наша київська кореспондентка Софія Компаніченко. Втрати Росії на війні в Україні перевищили 1 мільйон солдатів. Такий подарунок ЗСУ зробили ворогу на так званий День Росії, який відзначають 12 червня. Тільки за минулу добу українські військові ліквідували 1140 російських окупантів. Втрати за час повномасштабного вторгнення також складають: безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 40 435, крилатих ракет 3337.
Чим менше окупантів на нашій землі, тим швидше ми звільнимо свої території, зазначили у Генеральному штабі Збройних сил країни.
Кожна імперська авантюра мала свою ціну. Північна війна забрала 30 тисяч московитів. Похід Наполеона 1812 року – 200 тисяч солдатів. Перша світова знешкодила 2 мільйони росіян і зруйнувала Російську імперію. А за 3,5 роки широкомасштабної агресії в Україні втрати російських загарбників складають вже мільйон осіб. Мільйон знищених та покалічених через хворі імперські амбіції. І це не остаточна цифра. Ми не святкуємо втрати ворога. Але чим менше окупантів на нашій землі, тим швидше ми звільнимо свої території.
В Одесі відбувся саміт «Україна. Південно-Східна Європа». Перед початком саміту президент Володимир Зеленський разом з учасниками заходу вшанував пам'ять загиблих захисників і захисниць України. Володимир Зеленський закликав європейських партнерів продовжувати оборонну підтримку України, зберігати єдність і стійкість до гібридних загроз, посилювати кіберзахист та розвивати співпрацю у галузі інфраструктури. Оборонна підтримка України потрібна для захисту від російських атак. Іншим важливим інструментом, за словами глави держави, є санкції, зокрема проти російських нафтових танкерів і фінансового сектору. Учасники саміту також обговорили стійкість до гібридних загроз, зміцнення торговельних і транспортних мереж, енергетичну безпеку, розмінування, повоєнну відбудову, реабілітацію, оздоровлення та підтримку військовослужбовців, дітей і ветеранів. У саміті взяли участь президентка Молдови Майя Санду, президент Румунії Нікушор Дан, президент Чорногорії Яков Мілатович, президент Сербії Олександр Вучич, прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс, прем'єр-міністр Хорватії Андрій Пленкович, прем'єр-міністр Болгарії Росен Желязков, спікерка парламенту Албанії Еліза Спіропалі, перший віце-прем'єр-міністр Північної Македонії Ізет Меджіті та віце-прем'єр-міністерка, міністерка закордонних та європейських справ Словенії Таня Файон. Саміт «Україна. Південно-Східна Європа» відбувся вже вчетверте, але вперше в Україні. Попередні заходи приймали Греція, Албанія та Хорватія. Цей формат був започаткований 2023 року для підтримки України та спільної протидії наслідкам російської агресії. Володимир Зеленський у рамках саміту провів зустріч з президентами Сербії, Румунії, Молдови, прем'єр-міністрами Греції, Болгарії, Хорватії.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1 і ми продовжуємо. Медики головної госпітальної бази області з початку повномасштабного вторгнення рятують пацієнтів із мінно-вибуховими травмами. Це важкі уламкові поранення, переломи, контузії, ампутації кінцівок. Так, російська армія калічить звичайних цивільних людей у мирних українських містах. Історія порятунку медсестри з Костянтинівки далі у матеріалі моєї колеги, журналістки Ірини Стрижки.
Тетяну поранив російський дрон просто біля порогу власної домівки у селі біля Костянтинівки на Донеччині.
Я приехала домой. Ну, просто только вышла с машины, с вещами, продукты привезла. И тут прилетает штучка. Больше ничего не помню. Помню, сильная боль. По голове такое все гудит. Муж лежит в стороне, и я вообще в другой стороне.
Від поранення Тетяна втратила багато крові, бо все тіло пронизали уламки від вибуху. Травмувало голову. Жінку доправили у місцеву лікарню і потім евакуювали у головну госпітальну базу Дніпропетровщини. Тут лікарі повернули її до життя.
Саме тяжке – це черепно-мозкова травма, яка виключила її, безліч по всьому тілу уламкових поранень від вибуху FPV-дрона. Тільки в нашій лікарні їй перелили 2,5 літра крові, а те, що ми не знаємо на етапах евакуації, те, що ми не побачили. Як справи?
Нормально.
У вас вже зняли, я дивлюся, всі пов'язки.
Да, помыли голову потихоньку.
І помили ще й голову, да?
Да, спасибо, девушка.
Ну, молодець, молодець.
Тетяна дякує і лікарям, і турботливим сестричкам. Вона добре знає, як це – допомагати пораненим, бо сама працює медсестрою у реанімації прифронтової лікарні. Каже, під обстрілами ходить на роботу, аби рятувати людей, яких росіяни знищують просто у власних оселях і посеред вулиць. Це свідоме полювання на цивільних, розповідає жінка.
Все приезжают, люди тоже помощи просят. Точно такие же видим все. Это очень тяжелая там ситуация. Люди так выживают, бедные, там страшно. Там нельзя выйти. Просто как вот охота идет на людей.
Після одужання Тетяна хоче повернутися до пацієнтів.
Спасибо, девочки звонят, спрашивают, переживают. Что выздоровеете, выйти на работу нормально, помогать людям.
Константинов?
Да, там моя работа, я уже к ней привыкла.
А лікарі головної госпітальної бази області продовжують цілодобове чергування. Вони завжди на поготові прийняти найважчих поранених заради життя. Ірина Стрижка, Віталій Шалдов. Новини D1.
Клініко-діагностична лабораторія обласної клінічної лікарні є одним із найпотужніших дослідницьких наукових центрів Дніпропетровської області. В лабораторії виконується більше 200 видів досліджень. Лабораторія оснащена сучасним обладнанням, що відповідає європейським стандартам і дозволяє проводити якісну діагностику. Фахівці клініко-діагностичної лабораторії постійно підвищують свою кваліфікацію, а сама лабораторія бере участь у програмах контролю якості досліджень за всіма напрямками діяльності.
Клініко-діагностична лабораторія Мечникова – це той механізм, який дозволяє кожному лікарю знати майже все про пацієнта. 16 мільйонів досліджень в рік, а це більше 16 тисяч досліджень кожного дня, проводить наша лабораторія, щоб визначитись, яку треба проводити операцію, щоб визначитись, яке потрібне лікування. Без лабораторії діагностика та лікування – це гадання на кофейній гущі. Тому лабораторія є потужним механізмом, яка дозволяє правильно встановлювати діагноз та проводити лікування. Це наша гордість.
Про все це і не тільки дивіться у програмі «Здоров'я UA» на телеканалі D1 сьогодні о 19:30. Буде цікаво. Далі у випуску новини з життя області. Великий український виробник трамвайних вагонів ТОВ «Татра Юг» Одеса поставить місту Кам'янське 15-метрові трамвайні вагони на суму понад 14 мільйонів євро. Відповідна угода укладена в межах програми, яку фінансує Європейський інвестиційний банк. В рамках контракту передбачається постачання нових односекційних або подвійних трамваїв, обладнаних мінімум двома візками, а також із запасними частинами, обладнанням для техобслуговування та супутніми послугами. Проєкт розрахований на 32 місяці. Наразі Кам'янське експлуатує 32 трамвайних вагони, зокрема чеські «Татра». У Дніпропетровській області демонтують старі гідроспоруди на річці Кам'янка. Мета – відновити природну течію, покращити екосистему та залучити громаду до збереження унікальної природи. Проєкт став реальним завдяки підтримці Всесвітнього фонду природи. WWF Україна вже розпочав підготовчий етап демонтажу двох застарілих гідроспоруд на річці Кам'янка поблизу села Вільний Запорожець у Грушівській громаді. Проєкт реалізується за підтримки Open Rivers Program – міжнародної ініціативи, спрямованої на відновлення річкових екосистем Європи.
Цей проєкт також підтримує євроінтеграційний курс України відповідно до угоди про асоціацію з ЄС. До 2030 року в Європі планується відновити щонайменше 25 тисяч кілометрів річок, і Кам'янка може стати яскравим прикладом реалізації цих намірів в Україні. На Дніпропетровщині вода у шести водоймах не відповідає санітарним нормам і непридатна для купання. Серед заборонених для відпочинку річка Дніпро у межах обласного центру, ставки в місті Жовті Води, річки Інгулець та Саксагань у Кривому Розі, річка Самара в районі міста Самар та села Орлівщина, річка Вовча у Павлограді. Тож прислухайтесь до порад екологів і дбайте про власне здоров'я. Кримінальна хроніка далі. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру адвокату з Дніпра, який на керівних посадах у правоохоронних органах набув у власність 16 квартир у центрі Львова та інші активи, появу яких так і не зміг пояснити. Більш детально про це спікер Державного бюро розслідувань Ольга Чеканова.
Працівники ДБР у співпраці з НАЗК повідомили про підозру адвокату, який у різні роки був заступником начальника правоохоронного органу спочатку у Дніпропетровській, а згодом у Кіровоградській областях. За час служби він став власником активів на понад 33 мільйони гривень. Зокрема, 16 квартир у центрі Львова, двох квартир та двох паркомісць у новобудові Дніпра, а також двох автомобілів. Усі активи він оформлював на близьких осіб – дружину, мати, тещу та інших родичів. Для легалізації майна екс-правоохоронець організував оборудку через використання низки фейкових договорів позики. Позичальниками за удаваними договорами виступали його близькі родичі, а позикодавцями – підконтрольні фігуранту особи, які не мали достатніх офіційних доходів для надання позик на такі суми. Посадовця підозрюють у незаконному збагаченні та організації підробки і використання офіційних документів. Також двом членам його сім'ї повідомлено про підозру у пособництві, а трьом позикодавцям – за підробку та використання документів. Наразі вирішується питання про запобіжний захід і арешт активів.
Стало відомо ім'я судді з Дніпра, який забув у декларації про квартиру дружини та намагався відібрати чуже житло. Мова, ймовірно, йде про суддю Бабушкінського районного суду Дніпра Ігора Кондрашова. За даними НАЗК, суддя забув про квартиру, яку орендував. Забув і про квартиру дружини, договір про пайову участь у будівництві якої підписував власноруч. Крім того, він спробував по-рейдерськи захопити у Дніпрі квартиру, де проживав. Таким чином, суддя вказав недостовірні відомості на суму понад 2 мільйони 600 тисяч гривень. Його відсторонили від роботи у березні нинішнього року та затримали. Тепер йому загрожує до 12 років тюрми із конфіскацією майна.
Паломницю з Дніпра, яка виправдовувала агресію РФ, відправлять у в'язницю. Про це повідомила Тернопільська обласна прокуратура. 57-річну мешканку Дніпра визнали винною у поширенні кремлівської пропаганди під час паломництва до Почаївської лаври на Тернопільщині. За інформацією правоохоронців, жінка використовувала месенджер Телеграм, щоб схвалювати збройну агресію Росії та вихваляти діяльність терористичних угруповань. Справу розглядав Дніпровський районний суд, який ухвалив для жінки покарання у вигляді обмеження волі строком на 1,5 року. Також рішення суду залишила в силі апеляційна інстанція. Таким чином, вирок набув законної сили. В рамках відкритого кримінального провадження під час обшуку за місцем мешкання 42-річного чоловіка слідчі міста Самар вилучили понад 1000 патронів. Чоловіку повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. У поліції Дніпропетровської області нагадують, зберігання зброї та боєприпасів може стати причиною травм і загибелі людей. Якщо ви маєте вдома вибухонебезпечні предмети та хочете уникнути кримінальної відповідальності, здайте їх до найближчого відділення поліції. В Україні стартувала всеукраїнська кампанія соціальних змін «Безбар'єрність. Це коли можеш». Кампанія реалізується у межах національної стратегії з безбар'єрного простору та спільно з урядовими проєктами у співпраці з ЮНІСЕФ у межах ініціативи першої леді України Олени Зеленської «Без бар'єрів». Перша хвиля кампанії стартувала з відео маніфесту «Коли можеш» і покликана пояснити 6 ключових напрямків безбар'єрності – фізичний, інформаційний, цифровий, суспільно-громадянський, освітній та економічний. Друга хвиля кампанії буде залучати людей до створення доступного середовища у своїх громадах, щоб всі, незалежно від віку, статі, соціального статусу, місця проживання чи будь-яких інших ознак, мали рівний доступ до участі у житті суспільства. В американському Рочестері, що у штаті Нью-Йорк, відбудеться міжнародний конкурс «Олімпіада геніїв». Це найбільший у світі конкурс проєктів екологічного спрямування для школярів 8-11 класів, який триває ось уже майже 15 років. Щорічно до нього долучаються більше як 1000 юних науковців із 70 країн світу. Цьогоріч Україну представлятимуть 33 учні Малої академії наук з 11 областей. Вони змагатимуться у 8 різних категоріях – наука, промова, бізнес, робототехніка, мистецтво, музика, короткометражний фільм та програмування. Серед учасників – учениці Кам'янського наукового ліцею імені Анатолія Лигуна Софія Гарькава та Софія Гончарова. Бажаємо їм успіхів!
Новини спорту далі. Молодіжна збірна України з футболу розпочинає свій шлях на чемпіонаті Європи. Сьогодні наша команда зіграє у першому турі групового етапу проти збірної Данії. Матч відбудеться у Словаччині. Початок гри о 19-й годині за київським часом. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, четвер, 12 червня. В обласному центрі протягом усього дня хмарно. Температура повітря від 17 до 24 градусів із позначкою плюс. Вітер західний до 4 метрів на секунду. Вдень та ввечері без опадів. У Кам'янському та Самарі від 15 до 24 градусів тепла. Опадів синоптики не прогнозують. У Синельниковому, Павлограді та Кривому Розі від 13 до 25 градусів вище нуля. У другій половині дня опадів не очікується. У Жовтих Водах та Нікополі від 15 до 25 градусів із позначкою плюс. Вдень можливий дощ. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. До речі, вона постійно зростає. Наразі на сторінку телеканалу D1 на Ютубі вже підписалося більше 100 тисяч користувачів. Дякуємо за активність і довіру. Працюємо для вас. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Бережіть себе.